Доброго ранку! Вже високо сонечко, лагідно нам зазирнуло в віконечко. День починається світлий і добрий. Час прокидатись, мій хлопчик хоробрий. Ти відпочив вже і сили набрався. Стільки всього ти робити зібрався. Час перетворювати плани в дії. Ти дуже добре робити це вмієш. Весело й радо пташки вже співають. Всі твою посмішку щиро чекають. Саме сьогодні ти світ дивуватимеш і у пригоди нові поринатимеш. Добрі слова стануть добрими справами. Простір наповнюй ділами цікавими. Все ти зробити зумієш і зможеш. Світ стане кращим, як ти допоможеш.